Боїнг 777 втратив зв'язок із диспетчером. Учора о 16.20. Малазійський авіалайнер упав у районі пункту Грабово, що знаходиться під контролем проросійських бойовиків. Тіла громадян із дев'яти країн світу продовжують знаходити в радіусі п'яти кілометрів. На борту знаходилось 295 цивільних з них 80 дітей. Лайнеру, якому люди летіли у відпустку, був уражений на висоті 10 тисяч метрів. В РНБО та Міноборони заявляють, що не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітрі. Системи протиповітряної оборони у зоні АТО відсутні літак. Боїнг 777 був поза зоною ураження наземних засобів протиповітряної оборони збройних сил України. Інвентаризація зенитно-ракетних комплексів, розташованих на території України. Ка зенітних керованих ракет проведена. Всі ракети є в наявності. Усі стрілки ведуть до бойовиків. Переміщення ракетного комплексу Бук, для якого висота в 10 кілометрів не проблема. Ще напередодні зафіксували прихильники так званих ополченців у соцмережах. Підтвердили запуск ракети Земля Повітря, Пентагон і українська розвідка. Про розгубленість терористів, які почали було радіти, що збили черговий український літак. Свідчить перехоплена телефонна розмова. Ну, що Шоу вас там. Короче, стопудово гражданский борт. Понятно. А этот как? Народу много там? Это В лунке прямо во дворы падали. Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова. Там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. По телевизору передают, вроде бы как этот, Ан-26 украинский ну, транспортник. Но говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины... Ну, значить, давай завезі Понял? Так точно. Сейчас война війна йде. Поняв? Провадження порушено і розпочато за статтею 258, частина 3 Кримінального кодексу України. Терористичний акт, у зв'язку з збиттям зенітно-ракетного комплексу, ракетою БУК цивільного пасажирного пасажирського лайнера, внаслідок якого загинули. 298 ні в чому не винних громадян. Міжнародна реакція на трагедію також не забарилася, проте виявилась полярною. Меркель закликала домовитись із Путіним. Обама пообіцяв допомогу. Ну а дехто звинуватив Україну. Цієї трагедії не прийзло б, якщо б на цій землі був мир. і, Во всякому випадку, не були б здобное бойові дії на юго востокі. України і безумовно, государство над катором на которого катород ви продашло нісюда за цю страшну трагедію. Політолог Євген Магда переконаний, що Росія буде чинити всі можливі і неможливі перепони розслідування, оскільки вже отримала від бойовиків чорні скрині з літака. З іншого боку, якщо на сьогоднішній момент зрозуміло, я думаю, що це вже зрозуміло, що Боїнг-777 збитий збити завдяки пуску ракети Земля повітря. То тут головне будуть дані супутникового стеження, які я думаю і у американців, і і у росіян, у китайців, є. за кількістю жертв знищення пасажирського літака на Донбасі стало найбільшою авіаційною катастрофою у світі з часів 11 вересня 2001 року. Тоді у башти торгового центру в Нью-Йорку Врізались літаки, на борту яких перебувало 246 осіб. Микола Різний клана Маяковська соціальна країна.